Таємнича сила, відома як темна енергія, складає майже три чверті Всесвіту. Проте вчені не впевнені не лише в тому, що це таке, але й в тому, як вона працює. Тоді як вони знають, що це таємниче джерело енергії дійсно існує? Ви на каналі Всесвіт UA. Всім привіт!
В 1929 році видатний американський астроном Едвін Габбл, спостерігаючи за цефеїдами в найближчих галактиках, зміг виміряти відстань до них та червоне зміщення галактик, що дозволяє визначити їх радіальну швидкість. Результати досліджень Габбла показали, що галактики віддаляються одна від одної зі швидкістю 500 км на секунду. Таким чином, вчені зробили висновок, що наш Всесвіт розширюється, але відтоді вони прагнули зрозуміти, наскільки швидко відбувається цей процес. На початку 90-х років розглядалось декілька можливих сценаріїв еволюції Всесвіту, пов'язаних з розширенням. Перший можливий сценарій полягав в тому, що у Всесвіті є достатньо маси, а отже і самогравітації, щоб зупинити розширення, і врешті-решт під дією гравітації Всесвіт може перейти у так звану фазу великого стискання, перетворюючись на сингулярність. Інший сценарій полягав в тому, що маси речовини у Всесвіті буде недостатньо для зупинення розширення, і воно триватиме вічно. Зрештою, до кінця 90-х років більшість космологів вважали, що у Всесвіті недостатньо маси, щоб викликати велике стискання, але теоретично Всесвіт повинен був сповільнюватися, тому що його власна маса та гравітація повинні, так би мовити, стримувати розширення, намагаючись повернути його назад.
Перші революційні дані були отримані в 1990-х роках під час дослідження наднових типу 1А в далеких галактиках. Ці масивні вибухи надзвичайно великих зірок є важливим інструментом для вимірювання відстаней в космосі.
Оскільки наднові цього типу видають однакову кількість світла, їх можна використовувати як так звані стандартні свічки. Це проста ідея, яка полягає у вимірюванні яскравості цих об'єктів, а знаючи цю величину, можна розрахувати відстань до наднових. В 1998 році дві групи астрономів, включаючи Адама Ріса, Сола Перлмутера та Брайана Шмідта, за допомогою 8 телескопів по всьому світу, використовуючи відстані до наднових типу 1А, намагались обчислити швидкість розширення Всесвіту, відомої як константа Габбла.
Хоча насправді швидкість розширення змінюється, тож технічно це не константа.
Результати досліджень вражали. Далекі наднові, які вибухнули, коли Всесвіту було лише 2/3 від свого теперішнього віку, були набагато тьмянішими, ніж мали бути, а отже знаходились набагато далі, ніж передбачалось. Отже, розширення Всесвіту не уповільнювалось завдяки силі тяжіння, як всі думали, воно прискорювалось. Ніхто цього не очікував, ніхто не знав, як це пояснити. Врешті-решт, силу, яка повинна протидіяти гравітації та розширює Всесвіт, назвали темною енергією.
Що таке темна енергія? На жаль, сьогодні вам ніхто не дасть конкретної відповіді на це питання. Фактично відомо лише те, скільки існує темної енергії для того, щоб розширення відбувалось такими темпами.
Свою назву сила отримала через свою загадковість, адже в цьому випадку темна означає невідома. Варто зазначити, що темна енергія і темна матерія – це зовсім не пов'язані між собою явища. Розрахувавши енергію, необхідну для подолання сили тяжіння, вчені визначили, що темна енергія є домінуючою силою Всесвіту і становить приблизно 68% його маси. Темна матерія, про яку вже я розповідав в одному з роликів, складає приблизно 27% Всесвіту. Решта – все на Землі, все, що коли-небудь спостерігалось за допомогою всіх наших інструментів, тобто вся нормальна речовина, становить менше 5% Всесвіту.
Навіть якось дивно називати нормальною матерією те, що складає таку малу частину Всесвіту.
Особливо цікавий той факт, що темна енергія почала домінувати над швидкістю розширення Всесвіту не одразу, а лише в певний момент часу. Крива розширення помітно змінюється приблизно 7,5 мільярдів років тому, що вважається початком домінування темної енергії та початком прискореного розширення Всесвіту. Якби прискорення розпочалось раніше, то такі структури, як галактики, ніколи не встигли б сформуватися, і життя, принаймні таке, яким ми його знаємо, ніколи б не мало шансів на зародження. Чому прискорення відбулось не одразу і чому саме в цей період еволюції Всесвіту, як ви вже здогадались, також є абсолютною загадкою.
Одне з найрозповсюдженіших і простих пояснень темної енергії полягає в тому, що вона є властивістю простору. Ще на початку ХХ століття Альберт Ейнштейн першим зрозумів, що космос не зовсім порожній.
Він вважав, що вакуум має власну енергію, антигравітаційну силу, яка б утримувала Всесвіт від стискання власною гравітацією. Тобто видатний вчений був прихильником статичного Всесвіту, в якому сила тяжіння, яка намагалась стиснути Всесвіт, начебто урівноважувалась енергією вакууму, яка була спрямована в сторону розширення. Тому в своїх рівняннях загальної теорії відносності Ейнштейн використовував так звану космологічну сталу для того, щоб отримати стаціонарний Всесвіт. Але після того, як Едвін Габбл оголосив, що Всесвіт розширюється, Ейнштейн назвав свою константу не інакше як найбільшим промахом в своєму житті. Але сьогодні багато хто вважає, що, можливо, помилка Ейнштейна найкраще підходить для пояснення темної енергії. Оскільки ця енергія є властивістю простору, константа вказує на те, що енергія не буде розчинятись у міру розширення простору. Навпаки, коли простору з'являється більше, відповідно з'являється і більше енергії простору. Як результат, такий вид енергії змусить світ розширюватися все швидше і швидше. Хоча космологічна стала начебто збігається зі спостереженнями, її точне числове значення все ще невідоме.
Інше пояснення темної енергії полягає в тому, що це новий вид динамічної енергетичної рідини або поля, що заповнює увесь простір, але вплив якої на Всесвіт протилежний впливу нормальної матерії. Деякі теоретики назвали це поле квінтесенцією на честь п'ятого елемента в грецькій філософії. Пояснюючи темну енергію, квінтесенція відрізняється від космологічної сталої тим, що вона динамічна, тобто вона може змінюватись часом, на відміну від космологічної константи, яка за визначенням не змінюється. Однією з версій квінтесенції є фантомна енергія, щільність якої може зростати з часом і веде до так званого великого розриву. Це коли Всесвіт буквально розірветься, адже навіть атоми не зможуть протидіяти силі, котра їх розриває. Поки що немає жодних спостережуваних доказів, які б підтверджували або спростовували цю теорію.
Останнє пояснення полягає в тому, що, можливо, теорія гравітації Ейнштейна є невірною, і навіть останнім часом модифікація гравітації є досить популярною. Багато вчених висувають ідеї, які порушують правила загальної теорії відносності.
Але в такому разі це не тільки вплине на наше уявлення про розширення Всесвіту, але також вплине на поведінку нормальної матерії в галактиках та скупчення галактик. Але якщо виявиться, що для вирішення проблеми темної енергії саме потрібна принципово нова теорія гравітації, то якою була б ця теорія? Незрозуміло, як вона зможе, наприклад, правильно описати рух тіл в сонячній системі, як це чудово описується теорією Ейнштейна, і водночас дати нам пояснення прискореного розширення Всесвіту. Вже існує багато теорій кандидатів, але жодна не є переконливою. Отже, спроби модифікувати гравітацію, щоб пояснити як космологічні, так і місцеві спостереження без темної енергії, викликають відхилення від загальної теорії відносності на масштабах усього спостережуваного Всесвіту. Тож загадка триває.
Якби космологи могли обійтися без темної енергії, це позбавило їх багатьох проблем. Тому можливість пояснити прискорене розширення без допомоги темної енергії є дуже привабливою серед багатьох вчених. Але поки що теорія темної енергії є провідною в розумінні прискорення, і, як сказав Адам Ріс, один з першовідкривачів темної енергії, розуміння природи темної енергії та багатьох пов'язаних з нею проблем є однією з найбільш грізних проблем у сучасній фізиці. А на сьогодні все. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре!